Привіт, дуже рада бачити вас на своєму каналі, і сьогодні ми відмічаємо третю річницю від першої серії «Постукай в мої двері». Дуже особливий мені серіал, це перший серіал, який я дивилася в онлайні, я вмикала телевізор і дивилась тоді ще в озвучці, це не дуже класна ідея, якщо хочете вивчити турецьку, але я дивилась тоді в озвучці, у мене кожну середу був Сіркан Булат, і я дивилася цей серіал. Давайте поговоримо про сам серіал, скільки у нас було серій, які були рейтинги та цікаві факти щодо серіалу. Тому почнемо. У липні дві тисячі двадцятого року ми побачили першу серію історії кохання Еди та Сіркана. До речі, до цього планувала взагалі інша версія, її декілька разів переробляли і остаточно вийшла та, яку ми з вами побачили. Якщо так подивитися перші оці тизери до серіалу, то вони, ну, трішечки різні, особливо самі перші, які там виходили десь приблизно в березні, коли сторінку було створено, і сказали, що от ми маємо Ханде та Керема, які будуть зніматися в головних ролях. Говорити про Туреччину, рейтинги були не дуже класні. Перша серія була з рейтингом чотири, потім було вісім, потім шість, сім, і все скотилося до четвірки до кінця сезону. Найвдалішим була одинадцята серія першого сезону, якщо пам'ятаєте чи ні, це той поцілунок, коли Керем, чи Серкан поїхав за Едою та не дав їй полетіти до Італії. Було максимально дивно, це всякі штрафи від комітету, який займається цензурою в Туреччині. Я не знаю, яка там була цензура, напевно, сцени, які були трішечки там гаряч-, гарячими такими сценами. Ці сцени не подобалися цензурі, і через це серіал отримав такі попередження. В Туреччині серіал був таким досить типовим, типові рейтинги, типові герої, то для світу він став максимально цікавим. За час зйомок він був проданий в більш ніж вісімдесят п'ять країн світу, що й дало йому другий сезон, не дивлячись те, що в другому сезоні рейтинги були два-три, що досить погано, особливо для турецьких серіалів. «Мої двері» став феноменом серед турецьких серіалів, і не тільки серед турецьких серіалів, а взагалі серед серіалів у світі. Під час останньої серії хештег «Останній раз постукай в мої двері» подолав вісім п'ять мільйонів твітів, що перегнало «Ігри престолів» і зробило «Постукай в мої двері» найобговорювавшим серіалом в світі. Вийшла книга по сюжету «Постукай в мої двері» зі всіма діалогами. Вона має назву «Кохання в повітрі», тому що «Постукай в мої двері» для більшості світу відомо як «Кохання в повітрі». Взагалі, після перегляду «Постукай в мої двері» дівчина написала свою дипломну роботу, яка мала назву «Феномен популярності турецьких серіалів в Бразилії». Рекламувалось «Постукай в мої двері», продавалось як гарячі пиріжки. Наприклад, парфюм, який використовував наш Сіркан Булат, і досі входить в топ продажів багатьох країн світу.
Особливо в тих, яких тільки почали показувати «Любов в повітрі» або ж «Постукай в мої двері», який нам так більше відомий. Каєдився досі продається і є лідером продажів. Її можна купити в тому ж магазині, в якому була і куплена оригінальна каблучка. Вона коштує двадцять п'ять тисяч турецьких лір, що приблизно тридцять п'ять тисяч гривень. Або купити її на Алі, якщо вам не принципово, що це були там дорогоцінні метали та камінці. Першу серію «Постукай в мої двері» переглянули вже п'ятдесят мільйонів разів в YouTube. Не факт в тому, що собака, яка грала собаку Сіркана Болата, померла. На жаль, цієї собаки більше немає. Про каст «Постукай в мої двері», звичайно, всі стали більш відомими, більш популярними. До речі, вони і досі всі спілкуються, ну, майже всі, скажімо, спілкуються, діляться якимись фотографіями, ходять на вечірки, підтримують нові проекти та інше. Дружби серіал подарував і кохання. У нас з'явилися дві пари, але лише одна одружилася і зараз щаслива. Перша, це, звичайно, Ханде та Керем, вони розійшлися, а от Чагри та Башак разом вони одружені та щасливі. У нас «Постукай в мої двері», якому виповнилось уже три роки. Якщо ще не дивились, то раджу глянути, досить легкий літній серіал, який я також дуже сильно обожнюю. А я була рада бачити вас на своєму каналі і до скорих зустрічей!